восьмого березня не тільки Україна, а й увесь світ відзначає Міжнародний жіночий день. Донедавна в нас це свято пов'язували з тюльпанами, подарунками та весною. Навколо нього і нині точаться дискусії. Українці прагнуть переосмислити цю дату, адже восьме березня передусім день нагадування про боротьбу жінок за свої права.
Для українських жінок це свято нині актуальне. Володимир Зеленський привітав українок, зазначив, що вони лікують, навчають, волонтерять, рятують, героїчно захищають свої родини та нашу державу. Професійні, самовіддані, рішучі, з великою внутрішньою силою. Наші жінки кохають і виховують, оберігають і піклуються.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук також долучився до привітань. Подякував кожній українській жінці за мудрість і силу, терпіння і сміливість. А ще за серця, сповнені любові і тепла.
Ну і як планують дивувати своїх жінок українські чоловіки, на вулицях столиці розпитувала наша кореспондентка Дар'я Бошко.
Не підскажете, <laughs> що можна дарувати?
Ну, квіти, прикраси.
Ще не знаю, ще не вирішив. Ну, квіти само собою. Подивлюсь.
А який бюджет, на, наскільки розраховуєте?
Можна тисячі три десь так.
Ну, а якщо три двісті?
<laughs> А якщо три з половиною? Ну, двісті гривень це не вирішує питання. Звісно, нічого страшного.
Не знаю, мабуть, парфуми якісь. Треба ще обсудити з нею.
А яку суму плануєте витратити на подарунок?
Ну, близько ста доларів, думаю, десь. Плюс-мінус.
Пральну дошку для е, цього, е, прасувальну дошку. Гарно.
А квіти будете дарувати?
Ну, звісно.
А які?
А, ну, це ж весна, тому це, скоріш за все, будуть тюльпани.
А скільки квітів?
То навіть про це ніколи не замислювався.
Ну, скільки? П'ять-сім.
Та ні, ну <laughs> дивіться, якщо є букет, він подобається, то його взяв і подарував.
Е, я ще не вирішив. Квіти це само собою, а подарок ще не вирішив.
А скільки плануєте витратити на свято?
М, Я думаю, сто доларів десь.
А якщо сто двадцять доларів?
Ну, нічого страшного, можна і сто п'ятдесят. Головне, щоб де- де- не залишилися задоволені.
А що разом із квітами ще можна подарувати?
Е, я не знаю. Я думаю, золото, сережки якісь там.
Прикраси там, та якісь?
Да. Тільки це вже не сто доларів, це, думаю, триста вийде.
Трішечки так, вже більше.
Да, да, да. Ну, плануєш одне, а виходить друге, так завжди.
Стараюсь не бути банальним, с- ну, як всі, за квіти, за конфети, щось придумаю. Вийду якось за межі цієї, за межі цієї, цієї, цієї банальності, ну, як усі, знаєте, квіти, коробочка конфети і все.
Ага. А, а що, от, можливо, на думку вже прийшло там? Щось?
На думку, поки ще нічого не прийшло.
Знаєте, пане Андрію, насправді я так собі слухала про те, що чоловіки наші... О, цей сюрприз.
А ми з паном Андрієм зараз приєднаємося до привітань. От, власне кажучи, хочемо тебе привітати з цим святом і нагадати дійсно, що все-таки це в першу чергу, щоб ми не забували, що це день боротьби за права жінок, за рівноправ'я, власне кажучи.
Боже. Щиро дякую. Ну, дуже приємний сюрприз.
Приєднуюсь до цих привітань.
Дякую. Щиро вдячна. І дякую всьому колективу, чоловічому колективу телеканалу Ukraine World News за такий приємний сюрприз. Дякую вам, наші любі чоловіки. Тож, повертаючись до нашої теми, пане Андрію, знаєте, я отак слухала, приємно насправді, попри війну, моя особиста думка, приємно все-таки все одно хоча б там один раз на рік відчути себе ніжною, жіночною. Ви когось вітали сьогодні?
Це така тема дуже чутлива і дуже делікатна. Я прихильник української народної традиції. Чоловік любить жінку щодня і щоночі. І, і приділяє їй увагу щодня і щоночі, а не один раз на рік. Але для тих, я цілком розумію, що не можна так взяти, відрубати. Так? Навіть декомунізація, дерусифікація в нас відбувається, ну, поступово. Це одне з тих свят, я не буду зараз говорити <laughs> корінь, звідки це свято з'явилось, ніяких, нічого спільного з правами жінок, ну, всіх воно не має, але вже менше з тим, якщо певна кількість жінок, ну, все ще святкує чи хоче цієї уваги раз на рік, ну, це має право на життя, тим більше ви бачите, представники української влади офіційно вітають, згадують цей день, і, ну, я все-таки прихильник, щоб увага до жінки була щодня, а не тільки один раз на рік. Але все, але все одно вітаю.
Золоті слова. Золоті слова, дякую. Ну і а, говоримо далі ось про що. Видання Forbes щороку складає список ста найвпливовіших жінок. До уваги беруть такі параметри, як статки, медійність, сфери впливу і навіть згадки у ЗМІ та охоплення. У рейтингу, оприлюдненому наприкінці минулого року, поменшало чиновниць, проте стало більше діячок індустрії, медіа та розваг. З-поміж зірок до топ сто потрапили телеведуча Опра Вінфрі та співачка Бейонсе. А закриває рейтинг дві тисячі двадцять третього лялька Барбі.
П'яту сходинку в рейтингу жінок-інфлюєнсерок посіла американська співачка Тейлор Свіфт. Вона стала першою музиканткою, яка заробила мільярд доларів лише завдяки своїм пісням і виступам. У грудні артистка також стала людиною року за версією журналу «Тайм».
Четверту сходинку віддали Джорджі Мелоні. двадцять другого року вона стала першою в історії жінкою на посаді прем'єр-міністра в Італії. Вона активно відстоює традиційні для католицької країни цінності, критикує ел ге бе те-лобі і виступає за прямі вибори прем'єра в країні.
На третій сходинці переліку найвпливовіших жінок світу віце-президентка США Камала Гарріс. дві тисячі двадцять першого року вона стала першою жінкою, першою темношкірою людиною і першою людиною з південно-азійським корінням на цій посаді.
Друга сходинка рейтингу дісталася німкені Крістін Лагард. Вона стала першою жінкою на чолі Європейського центрального банку. На посаді вона стикнулася з неабияким викликом – забезпечити економічне зростання в часи високої інфляції.
Ну а найвпливовішою жінкою дві тисячі двадцять третього Forbes назвав президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Вона стала першою жінкою на цій посаді, а її діяльність впливає на життя понад чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів європейців. До цієї посади вона шість років була міністеркою оборони в німецькому уряді. Фон дер Ляєн – одна з політикинь, хто найактивніше підтримує Україну в протистоянні російській агресії.
І тут в цьому контексті мені би ще хотілося згадати наших багатьох інших українок, які увійшли до різних рейтингів. бі бі сі, видання «Таймс», це Олена Зеленська, перша леді, це наша нобелівська лауреатка, засновниця Центру громадських свобод Олександра Матвійчук, це наша письменниця Оксана Забужко, яка за кордоном вона постійно виступає на підтримку України, залучає багато дуже людей. Та й в цілому, я думаю, що кожна, напевно, українка теж абсолютно достойна того, щоб бути на перших сходинках а, таких хороших рейтингів.
Ну і тут ще цікаво варто зауважити, наскільки жінки стали впливовими, впливовими в європейській, зокрема, політиці. От коли йдеться про демократію, от, от де е, дійсно рівність. І водночас, якщо ми подивимось на країни на зразок Китаю і Росії, ми побачимо трошки іншу картинку.
Ну, бачите, тут приємно, що у нас навіть вже на законодавчому рівні, на рівні виборів, будь-який учасник виборів, будь-яка партія має в своїх списках мати не менше сорока відсотків представників іншої статі. Тобто, ну, наприклад, якщо це партія жінок, а у нас є така партія, то в ній все одно не менше сорок відсотків має бути чоловіків. А, а будь-яка інша партія, в якій переважна більшість чоловіків, але все одно не менше сорок відсотків має бути іншої статі, тобто жінок. Тобто ми навіть на законодавчому рівні закріпили оці загальні демократичні, загальнолюдські, я вважаю, цінності, де не від статі має бути залежати, має залежати, ну, принаймні, вибір під час політичних виборів.
Ви абсолютно праві.